Махнуть рукою, розіллять вино, хай крикне хтось, хай буде завірюха, ах, як я хочу віднайти вікно у сірі мурі одностайних рухів, а в тім вікні нехай замерехтить чиєсь обличчя вперте і сміливе, щоб знов життя надовго чи на мить розколихалось хвилею припливу. Що, чийсь, мов трунок дорогий, переплеснувся найсвітлішим плином, де очі інших, очі ворогів, не домішали яду чи полину, і в душній залі буде знов рости така дитинна й божевільна мрія, що задля мене хтось зуміє йти, крізь всі зневаги, так як я.